Всім привіт, ви на GECID.com. Лінійка відеокарт GeForce RTX 30 одна з найбажаніших для ноутбука. Звичайно, хочеться якусь ядерну 3080 або щось таке, але якщо ви не затятий геймер, RTX 3050 Ti є чи не найоптимальнішим вибором за шкалою ціна-можливість. Зараз дізнаємося, як вона взаємодіє з потужним i7-12700H у ноутбуці Dream Machines. Також проведемо паралелі з i5-11400H і перевіримо, чи можна нормально грати, коли ноутбук працює від батареї. Модель називається Dream Machines RG3050Ti-15UA36. Її серцем виступає новий i7-12700H, у якого 6 продуктивних ядер працюють у 12-потоковому режимі при базовому тепловому пакеті 45 Вт. Плюс ще є 8 енергоефективних, котрі доводять сумарну кількість потоків до 20. 16 ГБ оперативної пам'яті DDR4 працює у двоканальному режимі на частоті 3200 МГц. А завантажувалась даними ця пам'ять без затримок з 1 терабайтного SSD накопичувача зі швидкостями роботи вище 2000 МБ на секунду. Безпосередньо за графіку відповідає вбудоване відеоядро Intel Iris Xe і така нам цікава 3050 Ti з 4 ГБ відеопам'яті GDDR6 через шину 128 біт. Також у дискретки 2560 ядер CUDA, 20 ядер RT для підтримки трасування променів та 80 тензорних для роботи технології DLSS. В іншому це також добротний ігровий ноут з відповідним дизайном та достатньою кількістю решіток охолодження. До речі, між останніми влізла купа сучасних портів, у тому числі два швидкісних USB 3.2 Gen 2 з класичним та Type-C-шним форматом. Для кіберспортивних ігор є приємний момент: екран WVA з роздільною здатністю Full HD та частотою оновлення 144 Гц. Плавність у тій же Dota 2 безмежна. Якщо що, повний огляд цього ноутбука Dream Machines з тестуванням екрану та решти скоро буде у нас на сайті, посилання шукайте в описі. А ми переходимо до ігор різного смаку, кольору та важкості. До речі, півроку тому ми вже тестували ноут з відеокартою RTX 3050 Ti у парі з Core i5 11400H. У нового i7 вдвічі більше кеша третього рівня і трішки вища частота. Ну і трохи винограду до основних горіхів додається. Так що іноді будемо згадувати минулий геймплей і порівнювати, чи стало краще з більш потужним CPU. Зрозуміло, що це не пряме порівняння в лінійному бенчмарку, але загальні враження зможемо скласти. Починаємо з Apex Legends при максимальних налаштуваннях графіки та високих текстурах, які обіцяють вписатися якраз у наші 4 ГБ відеопам'яті. На карті Storm Point отримуємо дуже комфортний геймплей, без найменших натяків на дефекти. Середня частота кадрів підбирається до сотні FPS, а 0,1% low тримається на рівні 67.
Порушити цю ідилію може хіба що збільшення якості текстур. Це заб'є відеопам'ять і призведе до невеликих підтуплювань. А ще можна звернути увагу на температуру процесора 85-88 градусів. Ну, гаряче йому, добре хоч до критичної сотні залишається запас. У Assassin's Creed Valhalla найкраще грається при середніх налаштуваннях. Вони дають плавну картинку та слухняне керування. У середньому на лічильнику більше 60 кадрів на секунду, і лише іноді трапляються дуже рідкісні події в районі 49. Цікаво виглядає процес завантаження потоків процесора. Таке відчуття, що hyper-threading потужних ядер не працює, натомість напружуються економічні виноградинки. Згадуючи геймплей з i5 11400H, у нас були набагато менші показники з тими ж налаштуваннями, в районі 44-33 FPS. Виходить, що i7 для 3050 Ti це не зайва розкіш. На цьому фоні ми навіть трохи знахабніли та збільшили графіку до високого рівня, що приблизно вдвічі просадило середню частоту і до 29 FPS 0,1% low. Плавність, звичайно, помітно знизилася, але при бажанні і так можна грати. Battlefield 2042 потихеньку позбавляється душка вічно проблемної гри в наших очах. При середніх налаштуваннях в режимі 128 гравців полетіла як треба. Бігали туди-сюди, заглядали там під камінці, за дерева, але посмикувані під фрізів так і не знайшли. Тільки трішки зажурилися через жовте листя, бо осінь уже близько. Але не треба, гра тут не до чого, у неї майже 60 FPS в середньому і просадки не нижче 44. Call of Duty Warzone традиційно щедріша, ніж батла. Налаштування вдалося вибрати максимальні, за винятком лише якості текстур та тіней. Вони лишилися на низькому рівні. В такому випадку небагато підтуплювань є на початку катки під час розминки, та й зовсім рідко вони нагадують про себе вже на полі бою. Але нічого критичного, тому що навіть 0,1% low тримається близько 60 кадрів на секунду. До речі, текстури та тіні краще не чіпати. Їхнє підвищення візуальних бенефітів не приносить, натомість перетворює деякі об'єкти на мило, тому що вони просто не встигають підвантажитись.
Колупанням налаштувань у Cyberpunk 2077 сильно не захоплювалися, просто середній пресет з виключеними витребеньками типу RT, DLSS та FSR. Ледве не дотягуємо до 60 кадрів на секунду, але в основному все окей. Досить плавно, щоб катати і вдень, і вночі по місту з безкарним перевищенням швидкісного ліміту. Єдине, що трапляються невеликі підфрізи, чітко в одних і тих же місцях. Що ж до ролі процесора, пам'ятається, з i5 у нас було 46-21 FPS не при середніх, а при низьких налаштуваннях. Отже, ще один великий плюс на користь i7-12700H. У Dota 2 самі не граємо, а традиційно дивимося матч із чужою зарубою. На цей раз з максимальною графікою. І ось де воно відчувається весь кайф від екрану з частотою розгортки 144 Гц. Лише на початку ігровий рушій трішки підтуплював, а потім поплив як шматочок вершкового масла по розігрітій сковорідці. Дивитися одне задоволення. У середньому моніторинг записав 163 кадри на секунду, а мінімально упіймав 65. Хоча оченятками ми бачили не менше 100-110, навіть коли всі рубаються в одному бугурті. Для Escape from Tarkov залізо дозволяє вибрати ультраграфіку. Ця гра вже прописалася в категорію «Ой ти ж моя булочка, дай я тебе обійму». У режимі PvE на карті Shoreline маємо практично залізобетонні 60 FPS. Рухи плавні та своєчасні. І ось так все добре, що аж підозри закрадаються. Друзі, якщо у нас є ветерани Таркова, відгукніться в коментах, у вас система в PvP режимі просідає порівняно з PvE. Ще одна гра молодець Far Cry 6, тому що легко приймає вибір ультраграфіки. Тут 3050 Ti без проблем видає середні 60 кадрів на секунду і повний джентльменський набір з плавного відеоряду та чутливого керування. Щодо мінімальних значень FPS, то вони спускаються тільки в район 50, що без моніторингу взагалі не видно. Із процесором i5-11400H у нас теж був цілком комфортний геймплей з ультраграфікою, тільки показники були нижчими на 15-50%. Forza Horizon 5 ідеальна за високої графіки. Геймплей такий же гладенький, як і ця підвісна дорога, ці пейзажі, водоспади. <clears throat> Вибачте, близькість осені дається взнаки. Переходити до ультраграфіки не варто, тому що вона ділить всі показники навпіл. Ну і при цьому не можна сказати, що візуально картинка сильно якось змінюється у кращий бік, і воно того варте.
У Fortnite бігали в API DirectX 12 при епічних налаштуваннях графіки, але без променів та DLSS. Якщо не враховувати поодинокі підфрізи, які іноді трапляються в одних і тих же місцях, то грається комфортно. До керувань питань немає. У середньому моніторинг записав 68 кадрів на секунду, а мінімально 36. Кому мало, є середні і ручні налаштування. God of War на ноутбуці з такими характеристиками ідеально грається при високих налаштуваннях графіки. Тут знову бачимо ті два компоненти, які дозволяють відразу кайфувати від гри: плавна картинка та слухняне керування. Но краса світу та неповторний сюжет – це вже приємні бонуси. Середня частота становила 56 FPS, а дуже рідкісні події – 46. Мультиплеєр Halo Infinite спочатку спробували із високою графікою на карті High Power. Комфортність даного процесу відносна, тому що начебто 50 FPS і норм, а начебто і не дуже класно для динамічного мережевого місива. І тут вже з'являється дилема – грати так чи знижувати налаштування до середніх чи низьких значень. Другий варіант призводить до проблем з ігровими асетами, вони постійно перезавантажуються, ніби гра не розуміє, в якій саме якості їх треба залишати. А ще й активність SSD у цей момент вражає, можна тільки уявити, якби все ковбасилось, якби в системі був звичайний повільний HDD. Так що, ймовірно, більшість вибере бігати з високою графікою і стабільною півсотнею кадрів. PUBG і ультраграфіка на карті Taego. Всі складові ігроладу досить комфортні, в тому числі керування. Ось тільки дуже рідкісні події напружують, вони сприймаються як підгальмовування, які трішки псують враження від плавності. Причому і з народними налаштуваннями теж саме. Може, процесору варто підключити потоки, які ледь працюють, бо, судячи з моніторингу, інших причин немає. І фінальну частину геймплею відполіруємо за допомогою Rainbow Six Siege, природньо на максимальних налаштуваннях та з повною роздільною здатністю рендера. І тут у нас жодних питань немає при середній частоті за 150 FPS і просадках не нижче 79. Просто насолоджуємось плавністю відеоряду на 144 Гц екрані.
Часто маркетинг розказує нам, що ігровий ноутбук – це портативність, тобто грати можна будь-де, навіть далеко від розетки. Що ж, давайте це перевіримо. І тут справа в тому, що як тільки потужні компоненти лептопу переходять на живлення від акумулятора, система задає їм жорсткий ліміт енергохарчування. Наприклад, судячи зі специфікації, Core i7-12700H може споживати до 115 Вт, а при живленні від батареї ноут переводить його на обмежений раціон у 18 Вт. А відеокарта RTX 3050 Ti з максимальних 80 Вт уповільнюється до 25 Вт. Але при цьому лептоп намагається тримати частоту кадрів не нижче 30. Коли ж заряд батареї падає до 35%, ліміти знижуються до 16 Вт і 20 Вт відповідно. При цьому частота кадрів намагається триматися вже в межах 15 FPS, і жодними змінами параметрів живлення це не виправити. Почнемо із синтетики. Єдиний бенчмарк, який не відчув наслідків відключення від розетки – 3D Mark Port Royale. Було 1023 бали, а стало 1003. Різниця в межах похибки. А ось решта показала колосальне падіння потужності від 12% у деяких режимах PCMark 10 до майже 60% у 3D Mark Time Spy за показником CPU Score. У середньому за всіма тестами падіння продуктивності склало 29%. В іграх збитків ще більше, але не у всіх. Apex Legends за тих же налаштувань просіла на 68% за середньою частотою і на 64% за дуже рідкісними подіями. При цьому треба сказати, що ноут філігранно тримає 30 FPS, без підтуплювань та зі слухняним керуванням. Assassin's Creed Valhalla відкриває парад збитків та падіння частоти кадрів. Дуже рідкісні події стали гіршими на 53%, а середня частота провалилася на дуже болючий 71%. Кіберпанк 2077 мінус 20-77%. Гаразд, гаразд, це жарт, але частка правди в ньому присутня. Втрата кадрів від 42 аж до 76%. 0,1% був 38 FPS, а став 9. Тут залізо скуте лімітами взагалі не тягне, постійно просідає і часто гальмує. А ось хто чудово тримається, навіть не дивлячись на 40-50% втрати в кадрах, так це Dota 2. Незважаючи на невеликі періодичні просідання, грається добре.
Те ж саме можна сказати про сішку. 68 у середньому, цілком поважний результат. Після проведеного часу з ноутбуком Dream Machine і, зокрема, зв'язкою процесора Core i7-12700H з відеокартою RTX 3050 Ti, ми зробили багато висновків. По-перше, що цей графічний адаптер здатен набагато більше саме в парі з i7 12-го покоління, ніж з i5 11-го. Так, ми не проводили пряме порівняння у бенчмарках, це живий геймплей. Але все одно, коли у тебе в Cyberpunk було 21 FPS у випадку дуже рідкісних подій, а стало 38, ну тут не треба бути Шелдоном Купером, щоб зрозуміти, що зі старшим процесором відеокарта розкривається в лапках краще. По-друге, дуже цікаво було спостерігати, як обмежується потужність таких компонентів лімітами енергоспоживання під час переходу на живлення від акумулятора. У робочих завданнях залізо слабшає на 29%, а в іграх де як. Десь втрачається до 10%, а десь і до 76%. Проте, враховуючи великий запас потужності, навіть працюючи у півсили, можна побавитись пару годин в простий онлайн, наприклад, Dota 2 або Rainbow Six Siege. Ну а в режимі від розетки, під який ноутбук і розроблявся, він видає в середньому більше 60 FPS навіть при високих налаштуваннях графіки. Спускатися нижче довелося тільки в Кіберпанк, Батлі та Асасінах. Друзі, якщо ви граєте на ноуті, напишіть у коментах, на якому залізі, при яких налаштуваннях і за якого середнього FPS. Давайте зберемо під відео статистику. Тож дякуємо за увагу, якщо сподобалося, ставте вподобайку і обов'язково підписуйтесь, бо ми вже тестуємо нове залізо, яке дуже скоро з'явиться на каналі. Усім миру та добра, все буде Україна!